Вітаю! двадцять друге листопада, сьогодні субота. Вчора було звернення Володимира Зеленського до українського народу. Він каже, що зараз один з найважливіших моментів нашої історії. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втратити гідність, або ризик втратити ключового партнера. Або складні двадцять вісім пунктів оці Трампа, або вкрай важка зима і найважча, складна і найважча зима та подальші ризики і невідомість, що чекати. Ну, тобто, або погоджуватися на це все і втратити гідність, або продовжувати далі воювати, і буде важка складна зима, і взагалі будуть ризики. Чого чекати, ніхто не знає. Життя без свободи, життя без гідності і справедливості. І щоб ми вірили тому, хто до нас напав вже двічі. Від нас чекають відповідь. Це він, до речі, ця промова відбулася після того, як він порозмовляв, Зеленський, з цими генералами, там Дріскал, ще якийсь, і після цих генералів С Ш А, армії С Ш А, була розмова ще з Джей Ді Венсом. Ще він тут каже, звісно, ми сталеві, але будь-який найміцніший метал може не витримати. Треба зібратися, треба прийти в себе, припинити срач. Країна має працювати об'єднано, бути разом. Треба не плутати, хто є ворогом. Наступний тиждень буде непростим та насиченим на події. Ви дорослий та обізнаний народ. В цей час буде багато тиску, ворог не спить. Одне, що я можу вам сказати, каже Зеленський, що я буду намагатися зберегти гідність України та нашого народу, нашу землю і так далі. Так, ну давайте. Спочатку виступ Зеленського. Зеленський е, звернувся до українців. Вчора ввечері Зеленський звернувся до українців вчора ввечері з промовою. А ну, покажіть нам промова взагалі. Взагалі про цю промову, що можна сказати? Нам зв'язують руки, бачите, в плані фінансів. Нам, йому, тобто оці генерали, Джей Ді Венс, погрожували, що ви не отримаєте ні копійки грошей, ми не продамо ні одної, ніякої зброї і розвіддані ви не отримаєте. Ви залишитеся, як оті, знаєте, як оті сліпі, кош... сліпі кошенята або кроти. Да, погрози Україні.
Йому погрожували, що карта «ми більше нічого не дамо і не продамо, вам ніхто більше нічого не дасть». Тобто ми нічого не дамо, США. Або підписуйте, або все. Ми вас не знаємо, хто ви такі. Тому він вийшов і сказав, бо це реально важке рішення. Вчора були дуже сильні погрози, дуже сильний на нього тиск, його прям брали за горло. Ці генерали брали за горло. Ну, вони ж приїхали взяти за горло. Так, ще давайте звернення вчора Зеленського до українського народу. Робота, робота, зупинка, надія, зірка. Наші мрії, надії, повішений, робота. Ну, робота буде тривати, щоб це все зупинити, але карта зірки каже, що це не так швидко, як хочеться США. Виступ Зеленського. Що він хотів донести? Башня. Перемога. Швидкість. Башня на перемогу. Його просто розмазали. Просто розмазали. Ці генерали, це США, це і Трамп, Джей Ді Венс, хто там ще. В общем, всі їхні оці... Вони просто розмазали. Башня на перемогу. Вони взяли і розмазали, розчавили Україну. Зробили з нас якийсь мусор, який ото, який ото під ногами, знаєте, бовтається ото. Просто. Це настільки, це настільки боляче, да? Звернення Зеленського до українського народу вчора ввечері. Ну так, тут Трамп, гроші, гроші, Трамп. Дурень, ілюзія. Знов зв'язують руки, ви не отримаєте нічого. У вас не буде нічого, ні зброї, ні допомоги, ні грошей. Люди будуть сидіти в темряві, Росія буде перти на фронті і захопить всю вашу Україну. Ось це йому вчора сказали генерали. І він вийшов це донести людям, що від мене, ось робота, вибір, від мене чекають, щоб я зробив вибір. Вибір відьма. Вибір відьма, тобто двійка. І якщо вибрати погано, і якщо не вибрати погано. Тобто і так, і так погано. Що, що обрати? Ну ось, що, що б ви обрали? Що б ви обрали? Я б теж нічого не обрала. Я би не обрала далі воювати без зброї, без розвідданих, без грошей, тому що це якесь самогубство. І я б не обрала цей план, тому що він реально, він реально принизливий і там нереально, там, дивіться, там Росія може нас через півроку підставити, кинути ракету на свою територію, сказати, що це ми кинули, і гарантії закінчили, закінчились, і вони з Донеччини знов підуть сюди, на Дніпропетровщину, на Харківщину і так далі, і так далі. Все.
Тобто, ці, от йому треба робити вибір, вибір, да, Зеленському. Вибір по відьмі. Тобто, що не, що не обери, воно все, воно все, ну, не те, воно все провальне. Що робити? Ну ось, що робити? Зараз питаємо, що робити? Туз кубків, вищий суд, розбите серце. Ви не уявляєте, як йому важко, тому що цей вибір, який перед ним стоїть, немає нормального варіанту. Тобто два варіанти, вони ненормальні. Третього нема, два варіанти. Або обирай, або далі воюй. Без допомоги, без підтримки і без розвідданих. Ну, ви розумієте взагалі, що? Я б не знаю, що б я вибрала. У мене б, на... Якщо б я б була президентом і мені б сказали, роби такий вибір, я не знаю. Це ще не кожна людина витримає. Серце може розірватися, тому що ти відповідаєш за таку велику кількість людей, скільки вже людей загинуло. За що вони загинули, ці люди, да? Так тобі, тобі ще й треба і решту людей добити. Жахливий вибір, жахливе С Ш А. І цей Трамп – це просто якийсь капець. Ладно, давайте далі. Надіємось на краще, чесно, надіємось на чудо. А що нам, а що нам робити? Ану, покажіть, будь ласка, що нам робити? Що робити Зеленському? Що нам робити з цими Трампами, з цими планами, і з цими днями подяками і підписом? Що нам робити? Що робити Зеленському? Що Україні робити? Туз жезлів. Рости, рости. Надія, мрія не повинна згасати в нас. Надія, мрія не повинна згасати. Бути тузом жезлів. Туз жезлів – це коли я стою на своєму місці. Я все одно не здамся. Я... Ви зі мною, ви не знищите нас. Ну ось, тобто стояти на своєму, мріяти, надіятись на краще, на баланс. Що нам робити? А що робити? Зупинка Україна. Зупинка. Треба зупинятись. Показую, зупинка Україна. Нам треба відпочинок. Зупинка. Зупинка. Війна. Зупині... Зупинка війни. Сонце. Росія. Рассвет і зміни. Росія, рассвет, зміни, війна, сонце. А ну, подождіть, в їхньому домі що це? Робота в їхньому домі.
Паж жезлів. Тобто подов... продовжувати роботу в їхньому домі Росія, Сонце. Е, Тобто зараз це все крутиться, а нам треба продовжувати роботу в їхньому домі стосовно сонця, тобто стосовно їхніх Н П З і так далі, світла, Н П З і так далі. Тобто робити все одно, що ми і робили. Але показую, зупинка потрібна. Зупинка потрібна. Але по правосуддю, добиватися, вимагати правосуддя, вимагати справедливості якоїсь в цьому договорі. Тобто з цим планом працювати і рухатися, розмовляти з Трампом, з С Ш А, добиватись правосуддя, особливо стосовно всього військового захисту території, а в цей час робити своє. Ну, Росії робити своє. Ну, показую так. Показую, що все одно треба йти до зупинки. Але вимагати правосуддя. Ну, звісно, це дуже важко. Чи вдасться, давайте так спитаємо, чи вдасться Зеленському змінити хоч якийсь пункт в цьому плані Трампа? Чи вдасться Зеленському змінити хоч якийсь пункт в цьому плані? Чи вдасться Зеленському змінити хоч якийсь пункт в цьому плані? Вдасться? Ось Трамп, ось надія і тупік. Дуже важко. Колісниця, обман. Дуже важко, дуже важко, особливо стосовно військових. А стосовно територій теж важко. Там все дом... Там вони з Росією про все домовились. І про території, і про військові. Тобто, мабуть, Путін сказав Трампу, якщо щось змінити, ми нічого не підпишемо. Тільки в такому вигляді. Тобто, ще щось змінити буде дуже важко. Ось боротьба Україна, Україна, боротьба України. Чи вдасться змінити хоч щось в цьому плані? Україна, Україні вдасться хоч щось в цьому плані змінити. Вибір, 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 ілюзія. Вообще ілюзія, дивіться, вибір, ілюзія, плани, диявол, правосуддя. Там в цьому плані все по диявольському правосуддю і їхнє бажання. Тобто всі бажання Росії в цьому плані. Змінювати їм наказали ні, нічого не змінюйте. Ви розумієте, і ще й змінити дуже важко, практично нереально. Це жах. Ще раз питаю, так що тоді нам робити? Змінити дуже важко. Що нам робити? Обирати цей план Поганий варіант. Не обирати цей план, відмовлятися. Ще гірший, мабуть, варіант, або теж поганий варіант. Що робити Україні? Покажіть правильне рішення на сьогоднішній час стосовно цих планів підписання. Правильне рішення. Яке? десять монет, люди, перемога, башня. Перемога знов по башні. Тобто досягти якогось правосуддя, справедливості буде дуже важко. Луна. Всюди луна і обман. І зговор. Уход. П'ять мечів. Уход від війни. Уход від війни. Треба намагатися всіми силами припинити обстріли. Допомога. Допомога. Без допомоги ми не зможемо довго триматися. Без допомоги ми не зможемо довго триматися. Розумієте? В общем, це якась кабала. Цей план Трампа – це повна кабала. Що не обери, ти все одно залишаєшся в програші. Ну, Україна залишається в програші. От такий план вони і зробили. Так, все одно не втрачаємо надії. Так, давайте спитаємо, що він тут має на увазі. Зеленський каже, що ми сталеві, але будь-який найміцніший метал може не витримати. Зеленський каже, що ми з вами всі сталеві українці, але будь-який найміцніший метал може не витримати. Ну да. Ілюзія України. Знов не дамо Україні нічого. Ні грошей, ні зброї, ні розвідданих. Оце йому вчора погрожували. І він вийшов з цією зверненням до людей, тому що йому, йому не те, що погрожували, а ну там дуже жорстко все було. Знов те ж саме показує. Треба зібратись, прийти в себе, припинити срач. Країна має працювати об'єднано. Треба не плутати, хто є ворогом. Треба не плутати, хто є ворогом, припинити срач, і країна має працювати об'єднано. Що це? Війна. Війна, розпач, робота. Війна, розпач, робота. Да, коли йде війна, не можна впадати в істерику, в розпач, а треба працювати. Ну, це правильно. Ну, це правильно. Відьма. Перемога. Відьма хоче перемоги. Тобто, хтось всередині нашої держави є. Ті люди, які працюють з Росією, вони дуже хочуть перемоги. Тобто, вони можуть каламутити воду ще й всередині країни.
Прибрати Зеленського – головна їхня мета. Я думаю, що це стосується Верховної Ради. Це стосується Верховної Ради, що вони там хочуть новий парламент, чи що вони там взагалі хочуть. Да, робота, захист, да, це стосується якихось безпреділів на, на вулицях, е, в общем, якихось колотнеч. Він це має на увазі. Так, і останнє. Наступний тиждень буде непростим та насиченим на події. Ви дорослий та обізнаний народ. В цей час буде багато тиску. Ворог не спить. Зеленський. Наступний тиждень буде дуже непростим та насиченим на події. Наступний тиждень. Да, буде багато зустрічей, трійка кубків. Буде дуже важко. Важка ноша. Важкі розмови. десять мечів для України і смерть. Ого. Та що ж таке? десять мечів, Україна, смерть. Це що? Це наші всі бажання, всі наші розмови, все, що ми будемо пропонувати, вони будуть все відкидати. Відкидати все будуть. Сонце, задоволення, розсвіт, очікуйте. Але все одно якось дивно, дивіться, якось показує, що буде так важко, так важко, все будуть відкидати, будуть жахливі новини. Але потім якось чудом якимось чудесним по цим картам очікуйте розсвіт, десять монет, задоволення і взійде сонце. Тобто ще треба трошечки почекати, не зараз, почекайте, буде легше, буде краще, щось зміниться. Буде, щось зміниться. А що? десять кубків, Вищий суд, луна, допомога. Хто з'явиться, хто нам допоможе. Хто з'явиться, я не знаю хто. Хтось з неб-, з неб-, з небес взойдет, чи що? Хтось з'явиться, хто нам допоможе. Перемога, імператор, боротьба, розбите серце, робота, уход від грошей. Хоча в Росії там теж важка ситуація з фінансами, вони це все приховують. Їм теж дуже-дуже там буде ставати все складніше і складніше і складніше. Так, ну, показую важкий тиждень, але я все одно не розумію, як ми з цього викрутимося, тому що тут показує, що якось повинно трошечки все якось устаканитися. Як ми виліземо із цієї багнюки на наступному тижні? Як ми з неї, з неї виліземо? Неочікуваність, неочікуване, якесь, щось хтось неочікувано нам запропонує, або дасть, або з'явиться.
Зеленський, Луна, Вищий суд, Паж мечів, робота. Хитра робота. Його хочуть скинути, тобто Зеленського хочуть взагалі прибрати зараз. Що, або зробити, щоб він був недієздатний, або ну щось таке. Сім мечів, дев'ять жезлів, ілюзія, рішення, боротьба нашого дому, домовленості, диявол, швидкість, плани, мир. Мир через силу, королева жезлів. Мир через силу і королева жезлів. Дивіться, в цей період Росія може теж дуже сильно обстрілювати Україну. Поки зараз тривають оці всі розмови, зустрічі. Імператор хоче перемоги. Так, я не хочу це казати, що імператор отримає перемогу, хоч воно тут мені показує. Не буду це казати. Да, буде важко, будемо тут щось робити дуже складно. Але не сподіваюсь на розсвіт і на сонце. Що треба трошечки почекати, і зійде сонце, і буде розсвіт для нас, для України. Тому що тут показують десять мечів, Україна і смерть. Ну, покажіть, будь ласка, Зеленський. Сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зеленський, президент України. Ану, його стан, його, його думки, що він буде робити. Покажіть, будь ласка, що його стан, думки та що він буде робити. десять кубків. Він зрозумів, що дурять всі. І партнери, і ті, хто казав, що ми друзі, і родичі, і приближені, всі кругом обман, луна. Наш дім, боротися, боротися за наш дім. Він готовий далі боротися за наш дім, ну, за Україну. Ось це карта дому, боротьби за Україну. Чекайте, чекайте. Буде шукати, буде шукати підтримки, допомоги, зброї в іншому місці, не в С Ш А. Нікому вже нікому не може довіряти. Дуже важко. Зеленський. Король монет, сила. Надії в нього ще є. Надії є на розмову з Трампом, на зустріч навіть, що може поїхати до Трампа. І тут карта миру. В нього ще є плани, що все ж таки йому вдасться домовитись з Трампом.
Дуже важко. Дуже важко. Смерть, Україна. Він не хоче, щоб смерть була Україні. Дивіться, знов ті ж самі карти. Він не хоче, щоб Україна, Україна, смерть і десять мечів. Це знаєте, що в поєднанні каже, що немає України. Була Україна і нема України. Все, України нема. Він не хоче, щоб так було. Він хоче, він буде боротися. Він розраховує ще на зустріч з Трампом, на розмову з ним, що все ж таки щось вийде і не збирається опускати руки. Ось боротьба за дім. Ось так.